Сім'я. Хіба щось важливіше є? Хіба не підеш на усе заради неї? У кожного тлумачення своє, але призначення одне сім'ї твоєї. Сім'ю не виставляють на показ, і що в ній робиться, ніхто того не знає. Сім'я. Скільки тепла у слові цім, вогню родинного, любові, щастя, ласки. Це затишок, благословенний Богом дім, шматочок доброї історії чи казки. Сім'я. Хтось нею дорожить, хтось ні. Комусь, хто від сім'ї далеко, дах зриває, хтось її має, іншим сниться у вісні. Та важливіше за сім'ю уже немає. Моя родина – це міцна фортеця. Тут завжди я у безпеці, любов і підтримку відчуваю. Щастя – це родина, точно знаю. Дякую Богові за рідних моїх. Бережи й далі, будь ласка, їх.
Подарунки – це завжди дуже цікаво і приємно. Мої рідні знають про моє захоплення квітами, як кімнатними, так і вуличними, і тому завжди мені дарують щось таке приємне, що я можу використовувати. Ось Еко-Блум. Що це таке? Це можна вирощувати на підвіконні рослинки. А саме, це такий чайний набір: чебрець, шавлія, меліса і м'ята. Тут у кожному по декілька пакетиків. Дістала 4 пакетика чебрецю, шавлії, меліси і м'яти. І також бурштинова кислота. Щоб було зручно користуватись, ось такий набір для квітів, для користування. І це для дренажу камінчики. І 3 пакетики ґрунту. Як ви розумієте, ця ємність може діставатись і назад ставити. Мені однією рукою просто було незручно. На дно я маю висипати спочатку камінчики, а потім все це засипати ґрунтом і посіяти сюди такий набір для вирощування на підвіконні. Це такий набій чайний. Можна потім його додавати у чай, все, що виросте. У мене є поки що на підвіконні чебрець. Ось такий чебрець маю на підвіконні, виростила його цього року. І тепер в будь-який час можу брати не засушений чебрець, хоча і той ми використовуємо. А ось свіженький, тільки но потрогала його, доторкнулась до нього і відразу такий аромат. Можу використовувати його в чай.
Діти сказали, іде зима, щоб мама взимку не нудьгувала <laughs> від нестачі городу, то ось такий набір цікавий і займайся, вирощуй на підвіконні чайний набір. Або я вже подивилась, і мені сподобався дуже цей контейнер. Якщо чайний набір використаю, тут ще такі цікаві камінчики, можна тут вирощувати і молодила, які я дуже люблю, і переносити. Підсвітка є для вирощування, ну, то розсади, а для молодил вона не потрібна. Ось так. А так, підсвітка ще. Екоблум називається. Так працює підсвітка. І ось вона виключена. Ще ось тут є такий датчик вологості, який потрібно вставляти в ґрунт, і він показує там усередині, ось тут знімається оце. Ось так. Тут всередині батарейки пальчикові. Батарейка там вже вставлена. Ставить датчик у ґрунт і зробити коротке натискання на кнопочку. Світодіод моргне і відобразить поточний рівень вологості. Колір буде відповідати рівню вологості згідно таблички. Ось така табличка тут надана. Червоний 15% низька вологість, зелений 16-60% середня вологість і синій 61-100% висока вологість. Ось так інструкція додана для використання. Дуже цікавий і корисний, як на мене, подарунок. Кому цікавий такий набір EcoBloom, ось виробник Україна, Дніпро, Дніпропетровська область. Можете ось собі заскринити. І дуже гарний, як на мене, на подарунок.
Так ось, 3 пакети ґрунту. І цей такий зручний, тут ручка є, я можу перенести його у місце, яке мені буде зручно, на любе підвіконня поставити. Висіяти цей набір із чебрецю, шавлії, меліси і м'яти і використовувати його в чай. Також ось такий чайний набір «Чайний гурман». Дуже гарна така упаковка, мені сподобалась. І тут раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10. 10 таких цікавих, бачите, пробірочок. На кожній написано «Ройбуш червоний Роаст Inspiration». До 28-го року використати. І він не просто так засипаєш, а ось тут такий набір чайний і також така анотація для використання чай онлайн, чайний гурман. Така паличка, якою діставати із даної ось такої колбочки чай по 7 грам і використовувати. Хто зі мною давно, той знає, що мій канал має назву «Антистрес». Ось дивіться. Перший чай «Антистрес». Снігова хризантема. Вона така жовтенька, бачите? Снігова хризантема. Ця снігова хризантема – це гречаний чай із зерен молочної гречки. Має солодкий смак з нотами шоколадного печива. Може бути без додатків або із яблуком, імбирем і корицею. Як використовувати 7 грам цього чаю, залити кип'ятком 90 градусів і залишити на 30-60 секунд. Ось така анотація. І тут все. Антистрес. Перший мій чай із молочної гречки від стресу. Вип'ємо і ніякого стресу. Слідуючий чай вармінг або зігріваючий класичний китайський зелений чай з бутонами жасміну. Має такий свіжий жасминовий смак з невагомо легким солодким присмаком.
Далі Relaxation. Relaxation, тобто чай квіти троянди для розслаблення. Додають до напою ніжний квітковий аромат і збагатять його корисними властивостями. Можна пити окремо або додавати до будь-якого сорту чаю. Discussion. Це всім відразу зрозуміло, що це за чай. Discussion – це чай для жвавої бесіди, елітний розсипний шу-пуер з деревно-ягідним ароматом, шоколадними нотками в смаку, а також терпким солодким присмаком. Meditation – чай для медитації. Це один з найвідоміших чаїв Тайваню, елітний світлий улун із надзвичайно м'яким смаком і тонким медово-орхідейним ароматом. Динамік. Динамік – це золотий равлик чай для поповнення енергії. Елітний китайський червоний чай з м'яко-терпким смаком, невеликою кислинкою після смаку та пряним ароматом з нотками кураги і меду. Refreshing – це зелений равлик, освіжаючий зелений чай з китайської провінції Фуцзянь-Мак, оригінальну форму охайних равликів спіралей, смак глибокий з приємною терпкістю. Такий чудовий чайний набір гурман, а також така можливість виростити і свій чай на підвіконні, і насолоджуватись смаком, отримувати задоволення і від вирощеного продукту власноруч, а потім від смакування різного чаю. І який же чай без смаколиків? Ось чоловік приготував шарлотку з яблуками. Всі ви знаєте, як вона готується. Але смачного багато не буває. Тому він спік запіканки дві із гарбузів. Так як ми маємо багато гарбузів, то використовуємо їх кожного разу при можливості. Цю запіканку він прикрасив зверху грушевим варенням. Від того, як ви прикрасите запіканку, буде залежати і смак її.
І інший варіант запіканки також із гарбуза, ось такими слайсами тонесенькими він натер на терці гарбуз, запік його. І інший варіант він зверху прикрасив цукровою пудрою. Кому цікавий рецепт цих запіканок, я додам його під відео. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Буду вдячна за підписку, вподобайки і коментарі. Всім гарного дня!